Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні в нас 16 березня і з вами так, звичайно, з вами сад Чередниченків. Ми з Володією вирішили зняти таке відео про маракую або пасифлору інкарнату, або, як її називають в інтернеті, пасифлора северна. Ось. Значить, кому може буде це цікаво, ось вона в мене, бачите, в таких баклажечках. Ось. Є. Так, бачите, ось, Володя, зроби камеру сюди і покажи. Так? Є ось такі вони рослинки. Вони в мене ростуть з кінця
Лютого.
Ні, з початку лютого ростуть. Да. Значить, як ми її вирощували? Ми вирощували її в колесах. В минулому році ми взяли 10 рослинок. 6 із них були однорічки, 4 були дворічні рослини. Звичайно, ті, які дворічні, да, ще хочу зауважити, що все-таки ці рослини тривалий час вегетації, досить такий тривалий час. І щоб вона скоріше вступила в плодоношення, бажано б її, ну, так от пророщувати розсадним способом. Або якщо ви її висаджуєте на постійне місце десь себе там в своєму садочку, то коли вже приходить, сходить сніг і вже починає весна, вже приходить, да, то бажано їй поставити якісь дужки і накрити агроволокном, щоб вона скоріше пішла в вегетація, щоб скоріше в неї пішла, щоб вона скоріше вступила в плодоношення потім. Так?
Угу.
Я кажу, так? <laughs> Вроді, да, можна плівкою, ну, вроді понятно об'яснила.
Ну, плівкою можна, вона
Да?
Міні-парничок.
Да, в чому її така, ну, я для себе вибрала так. Ми її садимо в колеса, так ми вирощуємо, от я ділюсь своїм опитом, да? Ми її садили в колеса, просто колесо на колесо. Причому колеса ставили одне до одного, будемо в цьому році ставити щільненько. Ось, щоб вони ближче були один до одного, бо ми зрозуміли, що їм не треба там давати, ми в минулому році давали десь відстань пів метра, в цьому році ми їх просто будемо ставити один до одного, таку під лінієчку. Таку, да? Ну, ми все це покажемо, можна подивитися минулорічне відео наше. І, значить, коли ми і так посадимо, звичайно, ми її через пророщування. Ми в минулому році колеса розкрили ці, коли прийшла осінь, відібрали більш здорові корінчики і посадили їх ось такі пакетики. Вони в нас стояли просто в теплиці, а можна ставити в погріб їх. А тоді десь всередині лютого або на початку лютого їх можна занести в хату, і нехай вони у вас стоять, так пророщують. Тобто в мене ось, я ж кажу, тут десь 15 баклажечок, ось таких, ну, таких 15 мішечків. Вони в мене пророщуються, ті, які підуть в мене для нас, Це ті рослинки, які підуть нам рости. Нам їх досить вистачить. Так, тоді покажемо вже влітку покажемо, як воно там буде, що з ними буде в цьому році. Так, а більш ті корінчики, які менш, ми їх взяли, змішали всі отак от і розклали по баклажкам. Чому змішували? Щоб значить, рослина ця любить,
Різноманіття посадкового матеріалу.
да, щоб було різноманіття рослин. Чому? Тому що з однієї рослини, якщо взяти коріння, то це буде вважатися як одна рослина, і вона не буде сама себе запилювати. Запилювання в неї повинно бути перехресне з різних рослин. І тому, ну, я думаю, шансів тут буде більше, якщо ми так по декілька корінчиків з різних рослин вклали в баклажечки. І ще треба взяти її там, ну, не одну, там, може, штук 2, 3, 5, да, отак от десь їх треба брати, щоб вони запилювали.
2, 3, 5.
Да, шансів більше для запилювання буде тоді.
Шансів більше для запилу.
Є й запилювачі, але я хочу сказати, що в минулому році запилювач в мене теж є. Володя, покажи його. Це кавалерійська звізда, ось він в мене є, цей запилювач. Він в мене в горщику, так от бачите, я його так в горщику, в великому горщику, він у мене так і ріс в минулому році.
Великому, ага.
А я його так занесла, і він в мене стоїть зелений, оце піде на вулицю. Але в минулому році він в мене ще коли почали вже квітнути всі рослини, кавалерійська звізда ще не квітла. Але рослини зав'язувались все одно. І було все нормально. А тоді вже трохи пізніше заквітла вже і кавалерійська звізда, запилювач.
Кавалерійська.
І тоді воно вже все почало, <laughs> бджоли почали літати дуже активно, все почало, перехресне запилювання почалось дуже активно. І в нас і на двохрічних рослинах спочатку були перші квіти, а тоді і плоди зав'язалися. А тоді вже і на однорічних рослинах теж, на отаких рослинках теж позав'язувались плодики, і вони вже були трошки пізніше, але теж були вони. Ну, ось таке відео по маракуї. Я думаю, що може комусь буде це цікаво. Телефонуйте, я відповім залюбки на ваші запитання. Все, що я знаю, я розкажу і об'ясню, як я це роблю ще раз, кому це буде цікаво. Ну, так, в принципі, мабуть, на сьогоднішній день на цьому і закінчимо. <laughs> Все, значить, звертайтесь, телефонуйте. Телефон під описом я залишаю, під відео в описі. Я залишаю кожен раз. От, кому цікаво, звертайтесь і на все добре. І, як завжди, чекаємо на перемогу. Нехай все в нас буде добре, все буде Україна. До побачення.
До побачення.